Всім доброго часу! Я вас вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Подивимося, які енергії до нас у життя можуть прийти, так, що принесе нам цей період з 5 по 11 лютого. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки свої, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки балансу. У чому ви знаходитеся зараз, в яких енергіях? Ви зараз намагаєтеся, знаєте, знайти якусь рівновагу у колі близьких людей, тому що ви дуже багато реагуєте на поведінку і можете самі інколи, знаєте, проявлятись таким чином, що від вас просто відвертаються люди, і вас це ображає. Тобто таке, знаєте, як замкнене коло. В вашому житті зараз відбуватися можуть достатньо складні емоційні ситуації. Давайте подивимося, що несе вам цей тиждень, так, період з 5 по 11 число. Цей тиждень несе вам достатньо багато можливостей для спілкування у колі близьких, налагодження тих стосунків. Вам необхідно буде акумулювати свою внутрішню силу та енергію, вона вам ще знадобиться, для того, щоб ви могли пройти деякі труднощі у своєму житті, так, на цьому тижні. І цей тиждень покаже вам таке, і якби покаже, так, і ви будете намагатись перебувати у самому собі, будете намагатися знаходити внутрішні свої сенси, намагатися відчувати свою таку інтуїцію, слухати свій внутрішній голос. Так? Тиждень такий більш направлений на пошуки і розуміння того, на що ви тут і що ви робите. Так? Ви будете намагатися знайти якусь рівновагу. Давайте подивимося, що чекає вас в робочих моментах. Так? В робочих моментах все в ваших руках, всі енергії зараз на вашому боці, і якщо ви будете готові йти вперед, так, у вас це буде дуже гарно виходити, тільки зараз бажано робити це без поспіху. Так? У вас багато можливостей, але робіть це так трошки помірно, помірним чином. Що вас чекатиме в особистому житті? В особистому житті у вас такий застій, от як воно було, так і буде просуватися, так, не буде якихось різких стрибків, так, ви будете намагатися побути на самоті, трошки відстороненим, будете намагатись знайти внутрішні сенси свого життя, так, розуміння того, хто ви є, ким ви є, куди ви рухаєтеся і так далі. Давайте глянемо пораду на цей тиждень. Пораду на цей тиждень: допомагайте оточенню або просіть допомогу, якщо вам це необхідно, порадою чи ділом.